Отже, F шістнадцять не з'являться в українському небі в найближчі півроку, кажуть у командуванні повітряних сил. F шістнадцять з'являться мало не одразу з поверненням пілотів, кажуть в М З С, і натякають на можливі гарні новини щодо цих термінів. Поки військові та дипломати дають протилежні заяви, на фронті все однозначно. Зе Ес У закріплюються на півдні і продовжують рух далі. Чим важливе майбутнє звільнення Роботиного і чому російські ударні гвинтокрили масово здійснюють від'ємний зліт? Зачистка Кліщіївки силами бригади «Лють» і повернення на фронт легенд із полку спецпризначення «Азов». Більше про події п'ятсот сорокового дня Великої війни з Росією у наступному матеріалі.
Легко говорити про війну, якщо вас там немає. Міністр закордонних справ дав інтерв'ю агенції «Франс Прес», спілкувався про контрнаступ і його публічне обговорення у світі. Дмитро Кулеба наголосив, байдуже, скільки часу це займе, якщо українці підтримують повернення усіх своїх територій в кордонах дев'яносто першого. І поки ми рухаємося вперед, Україні потрібно більше для перемоги. Що ж буде з підтримкою з неба? У повітряних силах Зе Ес У чи не вперше лунають песимістичні заяви. В найближчі півроку західних винищувачів ми не побачимо.
На жаль, ми вже очевидно так, що не зможемо захистити Україну літаками F шістнадцять протягом осені і зими цієї, тому що на цей літак були великі надії, дійсно, що дійсно він стане теж частиною протиповітряної оборони і зможе захистити від нас від ракетного та дронового тероризму Росії.
В Ем Зе Ес натомість переконані, що навчені пілоти повернуться разом із винищувачами Еф шістнадцять. Коли ж це станеться? За словами Кулеби, питання появи нових літаків – це постійна тема на нарадах із президентом.
Щойно завершиться тренування. Я думаю, що з тренувань українські пілоти повернуться і літаки разом з ними теж приїдуть. Може, не прилетять прямо в кабінах, але це буде синхронізований процес. І повірте, от сьогодні, на цьому тижні, сьогодні четверта, тобто три дні у президента щодня наради і розмови про пришвидшення цього процесу. І, ну, скажу дипломатично, я думаю, що незабаром будуть гарні новини.
В Ем Зе Ес наголошують, вкрай потрібні літаки не поставлять крапку у війні, але вони можуть зробити усе, щоб цю крапку поставили українські піхотинці. Адже саме вони будуть штурмувати, захоплювати ворожі позиції і просуватися на полі бою. І в лавах захисників на передовій чергове посилення. В Нацгвардії повідомили, що залізні азовці знову на лінії зіткнення. У мережі вже з'явилося й відео, як Азов нищить окупантів на гарячому запорізькому напрямку.
Легендарна бригада спеціального призначення «Азов» відновилася і розпочала виконання бойових завдань Воїни Азова надійно утримують займані рубежі та завдають противнику нищівних втрат у живій силі та техніці.
І щодо техніки, четвер став для росіян днем вічного польоту. Одразу два ударних гвинтокрили К п'ятдесят два стали важчими за повітря. Один вертоліт українські захисники відмінусували на Бахмутському напрямку, ще один біля Роботиного на Запоріжжі. Тут ворожий алігатор поцілили бійці сорок сьомої бригади Магура.
Не тільки накопичуються якісь технічні проблеми, а в першу чергу накопичується моральна, психологічна, фізична втомленість екіпажу. При тому, що на наше превелике щастя, навчених вертолітників вони не можуть примножувати методом брунькування. Як здавалось би, командир полку мав би бути самий навчений, але ні, тут прям буквально летить під позицію нашої П З Р К.
Поки ворожі гвинтокрили згорають на українській землі, З С У продовжують рух. У Генштабі кажуть про закріплення на півдні від уже визволеного Урожайного. Експерти Інституту вивчення війни кажуть і про успіхи біля Роботиного, про значення для руху до цього населеного пункту. П'ятому каналу розповіли експерти видання Defense Express. І Роботине, і вже вільне Урожайне – буфер для росіян, який дозволяв їм проводити контратаки. Якщо разом із ними визволять Завітне Бажання та Старомлинівку, яка прилягає до основної лінії російських укріплень, далі наші захисники зможуть відкрити собі рух до моря, чи на Бердянськ, чи до Маріуполя, і, зрештою, розрізати угрупування ворога між сходом та півднем. Але цей рух геть не видається для Зе Ес У легкою прогулянкою. Війна ніколи не була простою, але і ця обставина не зупинить наш наступ, і його гвардію також. Штурмовики «Цунамі» з бригади Нацполіції «Лють» зачищають Кліщіївку, що біля Бахмуту. Це і є українська лють, і росіяни відчують її сповна.
Айда, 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 айда! Во, окей! Контроль! Воги туди всипте! Розсредоточитись, воздух! Скид, скид, осторожно! Був скид, був скид, все good, все good. В підвалі наших нема? Готов?
Ще одна є. Чув? Чекай! Давай, пробуємо заходити.
Олексій Пасак, Ганна Рибалка, П'ятий канал.